І з кожною секундою, що минає, спливає наше майбутнє. Ньютон? це не моє. Що не твоє? Значок. Я ніколи не. Уявімо на секунду. Тату, ти тільки глянь на це. Стрьомно, скажи. Що існує місце. Де немає неможливого. Невже ти не бачиш? Кейс, припини. Утравні. Іди геть. Собаку не бачиш. Круто. Відведіть мене туди. Відвезти куди. Звідки це в тебе? Хто ти така мала? Від режисера фільму ти бачила місце, де зібралися найкращі, найрозумніші люди світу, щоб його змінити. Місія неможлива протокол Фантом. Ми шукали таку, як ти, дуже і дуже давно. Нащо? Там щось сталося? Щось погане? Вони тебе вистежили? Хто? Давай! Навряд чи це хороша ідея. представляє. Це єдиний шлях. Вони чекають нас, тож не відставай. З усіх людей, чому я? Він думає, ти врятуєш майбутнє. Спокійно! Земля майбутнього світ за межами. Ти питала про землю майбутнього? Ось вона. З 21 травня у кіно.